Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу, що знову, знову ти?
Ти тут? Я, і ти тут, я сидю. Знаєте що, кавалерка? Скажу вам так по правді. Не виспалася запис. Але нині не виспалася ціла Україна. Тому що гнида бушує, день, ніч, свято, не свято. Знаєте, в мене таке відчуття, що такі курва пси, не люди, знаєте? Чесне слово, от я собі так, так знаєте, усвідомлюю. Вчора мало того пізно спати лягли. Друга ночі тривога почалась, а шоста був, був відбій. Королева си місця не знаходила, ще з вечора почали моніторити всі новини. Говорю так, як є. Моніторити всі новини. У нас сидить, яка йой, хоч би їхати до хати, що то робити, що то. Я кажу, ти сифтиш, кажу. Та ми, кажу, на машині недалеко поїдемо до хати, в разі що. І друга година почалось. А яка королева ще так спала, аж храпіла, знаєте.
Та ти спала храпіла, я поки відбій не був, я не могла.
Ну, говорю. А знаєте чого? Бо я знала, що королева є біля мене. Але почався, почалася тривога, я тоді так ще трохи, знаєте, покрутилась, покрутилась. А яка така, як моя баба, як наша баба небіжка говорила? Що має бути, то буде. Аби ти була, знаєте, чесно, кавалерка, то є такі істинні слова. Від смерті ніколи ніхто не сховався і не сховається. А ми живемо в такій реальності, даємо собі раду, як можемо, ніде не поїхали, ми сидимо вдома, тому що то є наше дома. Ну, а маємо таку, знаєте, такого маємо сусіда, таку гниду, пархату, курву, я б, правда, на нього по-інакшому сказала. Не тільки на нього, а на всіх в загальному. Вони бушують чи день, чи ніч, чи то садок, чи то школа, їм по барабану. То не люди, то пси, гірші псів. Ну, але, кавалерка, хочемо чи не хочемо, виспались чи не виспались, але приходить новий день, людина встає, стріпує, стріпується і береться до роботи. І ми так само встали, бо королева взагалі не виспалася тої ночі. Але вже як є, така наша реальність. Так що, королева, давай вставай. А тут кавалерка кіно в готелі. Я вам повідаю, вже ходила на ресепшн. Я, я вже тако, знаєте, підбудила трошки. Чую такий дуже шум. А тоді теж такий був, пам'ятаєш, два роки тому? Такий дуже шум, знаєте. А я вже все, саме година глупаки втворила, думаю, ще до восьмої полежу, би королева, знаєте, хоч трошки поспала, що вона годину спала. Лежу. Чую, далі ходять, ходять. Якийсь мене дуже зацікавив один мужчина. Він дуже тако ходив, знаєте, туди-сюди, і щось бубонів. Я не мала питання, я того шафу, халат си взяла, не вбиралася нічого. Вийшла на ресепшн, кажу, я перепрошую, а можете мені каву зробити? А вони кажуть, а ви б не могли, а чого ви не дзвонили з номера? У нас що, телефон є в номері? Є. Я не видів. А я кажу, ви знаєте, Моя сестра цілу ніч майже не спала, кажу, не хочу би її, знаєте, збудили.
Що ти чешеш?
Чесно, я й так, я так сказала. Я так сказала.
Угу.
Йди ся перепитай, я перепитаюся. Я кажу, не хочу її збудити, вона спить. Я кажу, чи би могли ми каву замовити? А вона каже, секунду. Позвонила, каже, не можу сі дозвонити. Подивилася на мій лук, поняла, що вже в ресторан не піду, знаєте, бо тут якось не пасує ходити по ресторану. Та все, та я так подивилася на мене, так всі поправила, зараз я вам замовлю. Пішла. Приходить якийсь дядько. І на того вже пі- цикати. А я кажу, чекайте, прошу пана, кажу, та чого пікаєте зразу? А що таке? А ледве на ногах стоїть. А що таке? Я кажу, та відійшла дівчина, зараз прийде. Я кажу, почекайте хвильку, як скажете. Портки тако злізли, швидкі тако, тако. Знаєте, а я то все моніторю. Стою, дивлюся, тримаю підсотку в руках. Так твердо. Приходить, каже, мені треба триста дванадцять номер. А вона каже, чого? А, не можу достукати до колеги, не можу, а мені срочно треба. Я думаю, що не колеги, бо певна жінка була, знаєте, це настирливо, знаєте, стукала. То стукала. Я то чула все. І ви знаєте, я так стою, і, і та ж з рецепшну дає йому карту. То в номер. Який номер? триста дванадцять. Вона дає таку карту. Тако йому дає карту. А він каже, щиро дякую, пішов. Приходить, каже, за карту. Вона каже, як не та карта? А друге, а пошукайте, що ж з села, в інтернеті. Вона починає шукати. То вже на ресепшену дзвонять з того номера, каже, що це таке? Ой, вибачте, помилково зайшов чужий номер. А вони кажуть, та якби до мене зайшли тако. І вона там вибачається, то чую, вже пішли з того номера на низ. Вже пішли. Ну я би кавалерка сі висверлила. Видите, які ситуації бувають. Але мені здається, такі ситуації завжди бувають, коли я десь є, правда?
Ну.
Вчора вечором то кіно мали, розумієте? Таке кіно мали, ну, знаєте, ми, я казала, я як ходжу з королевою, ніколи в житті скоро не лягаю спати. Саме головне вчора посиділи файно культурно, всі сі вже розійшли, ще вже смеркало на дворі. Та йдіть, посидимо, поговоримо. Кавалерка, ми говорили до півдругої. Ми просто сиділи і говорили. І все, знаєте, всі знають, що я каву люблю. А Люсина, а Люся каву, а я кажу, ні, Люсь, я, я вже ні кави не хочу. Водичка, яка ні води не хочу, ні кави не хочу. І тако прийшли в номер, то гнида почала бушувати. Але я спала, вам по правді сказала. Просто приходить, каже, мені треба триста дванадцять номер. А вона каже, чого?
Не можу достукати до колеги, не можу, а мені срочно треба. Я думаю, що не колеги, бо певна жінка була, знаєте, це настирливо, знаєте, стукала. То стукала. Я то чула все. І ви знаєте, я так стою, і, і та ж з рецепшну дає йому карту. То в номер. Який номер? триста дванадцять. Вона дає таку карту. Таку йому дає карту. А він каже, щиро дякую, пішов. Приходить, каже, за карту. Вона каже, як не та карта? Друге, а пошукайте, що ж з села, інтернет. Вона починає шукати. То вже на ресепшену дзвонять з того номера, каже, що це таке? Ой, вибачте, помилково зайшов чужий номер. А вони кажуть, та якби до мене зайшли тако. І вона там вибачається, то чую, вже пішли з того номера на низ. Вже пішли. Ну я би кавалерка сі висверлила. Видите, які ситуації бувають. Але мені здається, такі ситуації завжди бувають, коли я десь є, правда?
Ну.
Вчора вечором то кіно мали, розумієте? Таке кіно мали, ну, знаєте, ми, я казала, я як ходжу з королевою, ніколи в житті скоро не лягаю спати. Саме головне вчора посиділи файно культурно, всі сі вже розійшли, ще вже смеркало на дворі. Та йдіть, посидимо, поговоримо. Кавалерка, ми говорили до півдругої. Ми просто сиділи і говорили. І все, знаєте, всі знають, що я каву люблю. А Люсина, а Люся каву, а я кажу, ні, Люсь, я вже ні кави не хочу. Водичка, яка ні води не хочу, ні кави не хочу. І тако прийшли в номер, то гнида почала бушувати. Але я спала, вам по правді сказала. Просто, знаєш, коли я спати не буде, думаю, а що це тобі буде мордувати? І рано встала, бачите, я, я не звикла. І вона там вибачається, то чую, вже пішли з того номера на низ. Вже пішли. Ну я би кавалерка сі висверлила. Видите, які ситуації бувають. Але мені здається, такі ситуації завжди бувають, коли я десь є, правда?
Ну.
Вчора вечором то кіно мали, розумієте? Таке кіно мали, ну, знаєте, ми, я казала, я як ходжу з королевою, ніколи в житті скоро не лягаю спати. Саме головне вчора посиділи файно культурно, всі сі вже розійшли, ще вже смеркало на дворі. Та йдіть, посидимо, поговоримо. Кавалерка, ми говорили до півдругої. Ми просто сиділи і говорили. І все, знаєте, всі знають, що я каву люблю. А Люсина, а Люся каву, а я кажу, ні, Люсь, я вже ні кави не хочу. Водичка, яка ні води не хочу, ні кави не хочу. І тако прийшли в номер, то гнида почала бушувати. Але я спала, вам по правді сказала. Просто, знаєш, коли я спати не буде, думаю, а що це тобі буде мордувати? І рано встала, Бачите, я, я не звикла по таких тусок. Мене так голова болить, я не знаю, де я є. Але нема коли голова буде боліти, бо вже Софія їде по мене, знаєте. <coughs> Я перепрошую, бо ви вчора питаєте, всі пишете: Галино, чому ви не їхали двома машинами? Кавалерка, не їхали двома машинами, однією машиною, тому що я зараз їду далі на день народження, а королева їде або в одну сторону, або в другу сторону.
Однією.
Вона ще сі не оприділила.
Я додому.
Додому? Точно. Королева їде додому, тому не могли їхати двома машинами. Так що, кавалерочка, надіюсь, трошки вам настрій підняв, ви такі кадри є. Знаєте, я казала тако, завжди всьому треба шукати е, позитив. Знаєте, не негатив, а просто
Та що ти вже втишся, що ти так приповідаєш, ніби відправа в церкві, та вже хватить.
та нині чи, е, уч.
Та говориш, та й говориш, та вже втишся, та дай мені спокою, хоч подрімаю трохи.
Та я маю, виш, та виш, я маю пех.
Ви розумієте, я вже думаю, та вже, вже, та вже закрийся, та вже, вже вистачить, на що мені тих історій, тих п'яних <laughs> мужиків.
Я маю коли дрімати. А! А, то відати, то я.